Росія визнає свою капітуляцію? Скажіть, покажіть. Давайте подивимось. Дні, тижні, місяці, роки. Так, дні, місяці. А, тижні, місяці, роки. То, що вийшло на позицію дні, вони вже визнали, що вони, ну, їм доведеться капітулювати, що вони нас не переможуть, що це вже відбулося. Це вже відбувається вже в лічені дні. Тут десять днів. Повний кінець, через десять днів все, це кінець. Вони вже не можуть це робити більше. Ніяких наступів, нічого вони не зможуть робити. І це дуже їх засмучує. Це на енергетичному плані. Тижні. Будуть домовлятися, тягнути ситуацію, будуть затягувати цей процес, витягувати цю капітуляцію, домовлятися, все там щось, договори, переговори, е, тайні ігри. Місяці. Е, протягом місяців ще будуть намагатися тримати ті, ті території, які вони захопили. Військові дії зупиняти не будуть. Це будуть, буде якось стимулюватися, будуть якісь маніпуляції, щоб це продовжувалось. Роки. Тут не виходять роки, тут виходять сім місяців. Тобто це все повинно припинитися, бачите, їм треба буде красиво виходити з цього. Цей процес вже почався, вони вже готують свій е, відход, як вони будуть відходити. Це буде закінчуватись протягом семи місяців. Така ситуація. Давайте перекриємо, щоб все було скоріше. Заперечую негатив. Руйную ворогу плани. Вищі сили, зруйнуйте ворогам плани. Прошу допомоги, прошу стихії землі, води, повітря, вогню. Прошу допомоги стихії.